Ти мене будеш вчити робити макарон?
Ні, ні.
Кавалерочка, той макарон, що Віталіку вчора так сподобався.
Бачите, що вона каже, ти будеш мене вчити робити макарон?
Зварився.
Кажуть, що там ще трошки води є, треба злити.
Лишаю, то добре. Вода мусить бути.
Ага. Ага, то я не знав, то що ти ще й трошки ставиш.
Дала масла трошки. То називається макарон на швидку руку. На дуже швидку.
Що ти ще даєш?
Даю таке, бо кавалерка ви питалися, що то.
Болоньєзе. Це соус такий.
О, ні. Так. Даю такий соус.
Він мені вчора прям залетів.
Ну, надіюся, і нині залетить. І все. Файно вимішую. Воно ще зараз покипить трошки.
Угу.
І даю сир. Сир мусить бути, бо то фішка. То, до речі, сама любима Максимова їда.
Так. Угу.
Треба взагалі поїхати купити, знаєш, оті всі продукти. Бо тут тягати, то не. Бачиш? Все, воно зараз все так як втушиться в тому. І тоді, якщо отако робити, макарон ніколи не буде злипа-, злипатися.
Угу.
Тому що в ресторанах завжди воду всю зливають, промивають, а то не треба. Ото так навчила нас королева робити. Так що ми тепер так робимо. Та все трошки більше газ. Ну, не газ, а як то? Як то себе байда називає.
Ну так. Вогню.
І все. Зверху пармезанчику засипати. І вечеря готова на цілу родину. Лише рибку запікаємо зараз, так?
Угу.
Рибку запечемо, і Віталік буде з лимоном, ну а я вже аж завтра. Та й таке, кавалерка.